Не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, закликати усіх вас до молитви за мир в Україні. Просити Бога милості, щоб Він зупинив цей геноцид і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Я хочу нагадати вам про того, хто любить нас. Як написано, і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Це імення є Ісус Христос. Господь Ісус, Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти людей від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань, тому що Бог є святий і справедливий, а всі люди грішні. Я грішний, ви грішні. І Божа справедливість вимагає покарання. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом жодними добрими ділами чи великими грошима. Це приблизно так само уявіть, коли б у вас якийсь злочинець обікрав, останні гроші вас вкрав, його спіймали, привели в суд, і він на суді би оправдувався, що він робив добрі діла, що він комусь дав хліба голодному і чогось зробив багато хороших справ. Хіба суддя справедливий його би за це відпустив? Ні. По справедливості, по закону, такий суддя би засудив таку людину. Наш Бог є суддя справедливий, і Він буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но є добра новина, що є відкупитель. Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос усю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібна жива віра, людям потрібне покаяння, переміна мислення, метаноя. Коли людина покається, коли відбудеться в її серці переміна мислення, в її розумі, коли п'яниця перестає пити, обманщик обманювати, злодій красти і подібне до цього. Через віру в Ісуса Христа Бог її простить, Бог їй дарує життя вічне. Це обітниця Божа, яка написана в Святому Писанні. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, задумайтесь над вічністю, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Господь гряде, час обмежений. Ви чуєте Його кроки. Землетруси, війни, голод, мор. Приготуйтеся до зустрічі з Ісусом Христом. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, Він любить вас. Моліться за мир в Україні. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, зупини цей геноцид, даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Гарного вам дня, нехай береже вас Господь.